Почати нашу сьогоднішню розмову з вами, Віктор Миколайович, хочу із подій дня вчорашнього, які мають сьогодні продовження. Отже, учора, сімнадцятого грудня, ліквідували начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Р Ф Ігоря Кирилова та його помічника. Російський естеблішмент був у справжньому шоці, Медведєв почав погрожувати. До речі, погрози пролунали на адресу найвищого військово-політичного керівництва України. Ряд українських пабліків з посиланням на свої джерела в Ес Бе У написали про успішну операцію Служби безпеки України. Але вже під вечір з'явився коментар від радника очільника Офісу президента Михайла Подоляка. Він сказав про те, що ну, це могли бути внутрішні розбірки. Тож, на вашу думку, а додам ще, власне, що станом на ранок російські пабліки інформують про те, що виконавець, значить, теракту, в результаті якого загинув Кирилов, вже затриманий, вже з ними проводяться слідчі дії. Що ви скажете про версію внутрішніх розбірок? Чи справді Кирилов міг перейти комусь дорогу, тому що він був таким одним із найпублічніших чи не найпублічніших російських генералів? І так само хочу про версію українського Мосаду від вас почути, що ви думаєте з цього приводу?
Ну, <laughs> я вам хочу сказати, що я належу до людей, терпіти цього вислову український Мосад, тому що нас, на, насправді в нас є набагато більш професійніші служби і нічим не гірше за Мосад, там зовсім інша ситуація. В Ізраїлі просто державна система побудована таким чином, що вони не, не зволікають з виконанням тих чи інших завдань, і держава розуміє важливість ліквідації ворогів своєї держави на заздалегідь, та? Тобто не, не чекати, коли вони скоять якісь там злочини, а превентивні удари. Це раз, а по-друге, вони не прощають справді ніколи е, тих злочинів, які скоєні проти народу і держави. Нам, ми, нам тільки зараз, тільки-тільки вчитися тим всім речам, але я ще раз наголошую, що в нас не, не гірші професіонали. Що стосується, що насправді відбулося, ну, ви знаєте, я не виключаю, що це міг бути внутрішній слід. Чому? Тому що Кирилов, він справді відрізнявся від дуже багатьох речей, які пов'язані з, просто з військовими злочинами. Він був публічною особою, він вів публічну е, діяльність. У нього, до речі, вчора мав бути черговий брифінг, він їх проводив регулярно. І на тих брифінгах він озвучував, ну, такі речі, які просто на голову не, не, не накладалися. Тобто він там і про цих бойових комарів же ж він е, придумав цю річ. Ну, він там, правда, не казав комари, він казав там дрібні дрібні комахи, потім там, як вони доставляються, дрібні комахи, ну там потім з'явилися дрони. Він був е, безпосередньо керівником захоплення Запорізької атомної електростанції. Він звинувачив Україну в підготовці до е, терактів з застосуванням ядерних відходів, так звана брудна бомба. Він звинуватив Україну і озвучував це на весь світ щодо е, намагань України захопити Курську атомну і здійснити там якийсь теракт. Тобто він такий досить відомий не тільки в Росії, в Україні, а й на Заході, тому що на нього звертали увагу, його цитували. І е, тут треба згадати про одну дуже цікаву річ. Ще при е, Шойгу, міністрі оборони, була е, засвідчена, був засвідчений об'єкт, е, це так звані біолабораторії, які е, справді існують в Росії, і які е, були е, активно розвивалися при Радянському Союзі, потім були покинуті. І нещодавно е, журналісти виявили активність по відбудові і там реконструкції цих лабораторій поблизу Москви. І от, власне, Шойгу і його заступники, там, зокрема, там засвітився такий Тимур Іванов, якого вже зняли, по-моєму, він навіть сидить. От вони засвітилися на території цих біолабораторій. І там був відповідальний зі сторони Міністерства, ну, Збройних сил Росії, власне, цей от генерал-лейтенант. І я думаю, що <clears throat> це один з тих факторів, який говорить про те, що він дуже багато знає, багато, багато про що, про що міг розповісти, і е, не виключаю, що при, приймав участь активно, в тому числі і в корупційних якихось схемах. А е, в Росії все дуже просто. Якщо людина відома, е, вони, вона використовувалася в якихось е, <clears throat> інформаційних акціях, і на неї посилалися як на беззаперечне джерело інформації, то його легше просто ліквідувати, ніж е, е, заарештувати, сказати, ви знаєте, він злочинець. Тоді всі, е, всі ті заяви, які він робив, анулюються, тому що ну як можна вірити заявам злочинця? А так людина не просто казала правду, вона черпає від, потерпіла від цієї правди, була ліквідована е, українською владою. Тому е, це не можна виключати. І єдине, що треба просто якби подумати, а що стало при, е, приводом для, можливо, цього ліквідації. Можливо, приводом став навіть заява Служби безпеки, і відразу пішла реалізація цього, цього, ну, цієї, цієї ліквідації, щоб прив'язати Службу безпеки до, до, до нього. Можливо, я, я не виключаю це, таку лінію.
Невідомі якісь поінформували, потелефонували про вибухівку на авто голови комітету Держдуми Р Ф Андрія Картаполова. Сам він про це повідомив, потім відповідні служби приїхали, все перевірили, сказали, що вибухівки немає. Сам Картаполов повідомив про те, що ну, не знайшли цієї вибухівки. Як це розцінювати? Це спроба піару е, такого? Чи справді, продовжуючи вашу версію про те, що ті, хто багато в Росії говорять, самі ж росіяни будуть ліквідувати, то, власне, це продовження ось цієї лінії, чи суто піар Картаполова в зручний момент?
Знаєте, в Путіна, Путіна величезна проблема. Він боїться генералів. Е, і боязнь генералів, я не знаю, звідки у нього там взялася боязнь, але вона просто е, так гіпертрофувалася в, які, в, якісь, в якусь фобію після Пригожина, де він, е, він зрозумів, що частина військового керівництва Росії просто не сприймає його в якості лідера. І в будь-який момент може його зрадити. І він, він дуже, його це дуже непокоїть, і він, можливо, можливо, ми бачимо початок, хоча який початок, якщо в Міністерстві оборони вже пройшли такі чистки, але <clears throat> є чистки, а є ліквідація. Ліквідація, ще раз кажу, що в Росії це набагато простіше, ніж там процес, якісь там судові розборки, конфіскації. А так не, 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 нема людини, нема проблеми. Не, не заморачуєшся тим всіма моментами, не, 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 не можна списати на Україну, на кримінал, на не знаю на що там, на нещасний випадок. І е, оцей Карташов, він входив якраз в ту когорту е, тих, хто багато говорить е, і деколи не по темі. Е, тобто його де, де, деколи заносить з тими всіма е, заявами. Е, думаю, що е, привід можливо, можливої змови і е, захоплення влади генералами, він досить таки сильно сидить в мозгу Путіна.
А взагалі, якщо подивитися зараз на ситуацію в Росії, такий сценарій можливий? Чи всіх генералів, які могли піти на такі дії, Путін вже ліквідував або посадив, або, ну, зрештою, відсторонив їх?
Ну, е, Ми, ми багато не знаємо чого, але е, дуже багато е, генералів, які справді могли на щось там бути спроможні, вони е, за ті останні три роки вони або зникли, або десь е, пере, пере, перемелені в систему і так далі, і так далі. Ми чули ті, ті прізвища, я зараз не хочу їх піднімати, не, не дуже пам'ятаю, але вони там були. Там. І один, і другий, і третій, там, ми ж пам'ятаємо того Суровікіна, того ж самого, які справді досить прихильно ставився до Пригожина, тому що Пригожин – це людина дії, він казав правду, військовим це подобається. Але не треба забувати і про, грубо кажучи, там полковників, які зараз стають генералами. Е, да, вони віддані Путіну, да, вони там готові там йти до кінця, але коли вони стикаються з тим кінцем на полі бою, а якщо ще й він, вони пройшли вже там рік-два війни, це приблизно та сама ситуація, з якою зіткнувся Сталін після завершення Другої світової війни, коли була когорта бойових генералів, які бачили, там, грубо кажучи, дивилися в очі смерті, смерті, пройшли оту всю горнила тої війни, як би вони там не проходили там десь по штабах чи на фронті, але це вже інша справа. Але вони були, вважали себе когортою тих, що, які здатні на щось більше. І Сталіну прийшлося вже після сорок п'ятого року провести там певні, певні чистки, і е, е, ми, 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 ми чули про, про, там, про Жукова, да, якого там фактично в опалу потрапив і там його кидали там з місця на місце. Там. Ще деякі генерали, хтось там помер від ран, хтось там попав в, в, в авіакатастрофу, хтось попав в автокатастрофу. І частина генералів, які зрозуміли, що відбувається, вони просто присіли на одне місце і, і припинили будь-які розмови про те, що нам щось треба змінювати. Це історичний факт, який е, говорить про те, що в Росії завжди так було. Це ж не тільки історія там Сталіна, а взяти давню Росію, така сама ситуація була і після наполеоновських війн, коли сталася так, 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 так звана е, революція декабристів, там, що там, виступ декабристів. Так само хотіли змін. І е, Путін розуміє, що після е, цієї от військової так званої спеціальної операції е, частина військових буде незадоволена. Одні незадоволені тим, що е, е, вони не досягли того, що хотіли, <clears throat> мети, інші незадоволені ті, ті, тим, що там когось забрали, зняли. Тобто незадоволені різні можуть бути. А об'єднатися вони набагато швидше зможуть, ніж е, якісь там протилежні верстви населення. От і намагається він е, тримати руку на пульсі і контролювати процес.
До інших тем перейдемо. Окупаційна влада Криму заявила, що із сімнадцятого грудня можуть на території тимчасово окупованого півострова обмежувати мобільний інтернет у безпекових цілях. Що це може означати?
Ну, <clears throat> це тестування тих моментів, які пов'язані з введенням російського інтернету, це раз. А по-друге, вони таким чином намагаються провести, ну, посилити контррозвідувальний режим і вирахувати тих, хто, можливо, працює на Україну. І, і е, інтернет, він ж використовується не тільки для е, цього, для того, щоб отримати інформацію, а й для зв'язку. Тому вони будуть дивитися, хто, хто там намагався обійти це, це заборону цю, або хто, який зв'язок був втрачений. Тобто різні можуть бути ці моменти. А ще один момент – проведення якихось акцій, які не бажано, щоб були розкриті, і повідомлення про них в режимі онлайн не бажано для їхнього, ну, для, для розголошення цієї інформації. Це так само можливо. Тому е, Крим – це окупована територія, Крим – це територія небезпеки, і що вони там чудять, це <laughs> окрема тема для розмови.
Але тижнем раніше були повідомлення про те, що безпосередньо на території Росії навчання проводилися із відімкнення інтернету. Тут вже інша мета.
Там якраз навчання проводилося, <clears throat> там, там проводилося навчання з тестування системи відключення, включення тих чи інших меседжів, планування можливості включення, ну, залишення тільки російського сегменту інтернету. І не знаю, я, я висновків не чув, не бачив, як воно завершилося і чи вони мали користь від того, що вони проводили.
Держдума наприймала купу всього російська, і, власне, які наслідки це матиме і до чого це все приймається, так само хочу з вами обговорити. Ну, по-перше, закон вона ухвалила такий, який дозволяє виключити Талібан зі списку терористичних організацій. Навіщо це було зроблено, власне, і що від цього зараз матиме Р Ф? До чого вони залучатимуть талібів, можливо?
Ну, слухайте, ну, талібів вони давно обіцяли вивести з цього списку, у них там справді є дуже складна система.
Так, але ж не виводили, попри навіть зустрічі з талібами в двадцять другому році, не виводили зі списку терористичних організацій.
Ну, таліби давно казали, що це їм, це їм заважало проводити певні, ну, там, для, для того, щоб проводити певні економічні там договори, там ще ж таке, підписуватися під документами, потрібно було щоб цього, цього формування, формулювання не було. Тому що тоді фінансові, фінансові речі були всі, ну, заблоковані, грубо кажучи. Тому, тому їм треба було формально провести, що таліби ніякого відношення до терористичної діяльності не мають, і їм дозволено проводити будь-яку діяльність, в тому числі економічну на території Російської Федерації. І це сигнал для, для країн Середньої Азії, які там на кордоні з талібами, з Афганістаном, що все, все нормально, ми перевірили, мін немає, можна спів, співпрацювати. Хоча відношення до талібів тих же Таджикистану, Узбекистану, Туркменістану, вони досить специфічні, тому що частина етнічних таджиків, узбеків, туркменів проживає в Афганістані, і вони, ну, просто не хочуть експорту цієї навіть псевдореволюційної е, риторики ісламістської, щоб вона перекинулася на їхні країни. І вони скептично відносили до того, що робить Росія. Але Росії потрібні країни, які беззаперечно знаходяться в полі, в, в орбіті їхньої діяльності. Вони хочуть показувати свою геополітичну сутність, що вони можуть впливати на ті чи інші процеси, що Сполучені Штати не змогли з ними договоритися, ми домовилися. Ну, це така, знаєте, все, все, все пізнається в порівнянні. Хочуть доступу до корисних копалин, а талібам потрібна легалітизація, ну, щоб вони легалізувалися хоча б на рівні от такої держави, як Росія. А можливо, потім буде БРІКСом, а, а там Китай підтягнеться. І от вже таліби десь за кордоном, це вже визнана держава. А то, що вони чудять в, в самій державі, то, що вони приймають закони, які, не знаю, там, середньовіччя якісь, це вже, це вже нікого не цікавить.
Тут е, знову хочу повернутися з вами до теми ліквідації Кирилова. В російському Еф Ес Бе відзвітували, що затримали громадянина Узбекистану у справі про вбивство начальника військ ось, радіологічного, радіологічних і хімічних Кирилова. Скажіть, будь ласка, ну тут от історія з громадянином Узбекистану, знову ж таки, наскільки може позначитися на російському законодавстві стосовно міграційної політики тепер?
Ну, вони давно вже підтягують мігрантів під ці всі речі. Ми бачили, що творилося в Крокусі, ми бачили там інші злочини, які набагато легше розкрити, показавши пальцем на будь-якого двірника, ніж, ніж справді його розслідувати. Ну, в мене немає коментарів, тому що е, я, я казав, що Росія йде хибним шляхом, але це їхній шлях, і вон, мені якось байдуже, чим вони там за цей шлях завершиться. Вони, е, замість того, щоб справді розслідувати терористичні акти, ну, зокрема, Крокус — це був просто ідеальний такий випадок, коли е, е, було попередження е, від інших держав, е, всі розуміли, хто за цим стоїть, всі готувалися до того, що має це відбутися. І повний ігнор цієї інформації, і як наслідок проведення теракту, і причому теракт був проведений організацією, яка взяла на себе відповідальність, яка сказала, що ми хотіли, яка наша, яка мета була цієї акції. Все це е, настільки було на поверхні, що не треба було нічого розслідувати, просто треба було йти в контексті е, того, що відбулося, і мінімізувати можливі наслідки в майбутньому. Ні, тут почалася якась свістопляска з українським слідом, американці і британці навмисно це все зробили. Навіть тих виконавців, які затримали, і то їх приписали там до, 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 до тих, що проривалися в Україну і, і пройшли підготовку, не знаю, там, за українським підручником Яроша. Я, я, я не розумію, для чого це було зроблено. Для внутрішнього середовища, ну добре, вони е, під е, градус е, протистояння місцевого населення і мігрантів. Але потім в кінці кінців з'ясувалося, що мігранти їм не підходять, тому що от вони там російську мову не знають, діти в школу лізуть, вони там дуже роз, розплодилися, в армії йти служити не хочуть і так далі, і так далі. Ну, то не треба вам тих мігрантів. А потім виходить стаття, де кажуть, що шість з половиною мільйонів не вистачає робочих рук. Ну так робіть, ви ж не хочете там бути двірниками, там ще кимось там, е- сантехніками, а ви хочете зразу в офісах сидіти. Тобто, ну, нюансів дуже багато, і справді мене дивує ця позиція, тому що е, коли ти кличеш до себе е, мігрантів з країн, які раніше були, грубо кажучи, в одній країні з тобою, там тих же узбеків, таджиків, киргизів, то е, це, мені, мені здається, що це набагато легше з ними знайти спільну мову, ніж вони зараз намагаються втягнути індійців, кубінців, тих самих сирійців, зараз афганців, тобто, ну, країни, які, ну, взагалі екзотичні, да, там. І для чого це треба потрібно? Я не, я не розумію логіки, але це, я кажу, ще раз наголошую, що це їхня логіка, не самі самі розбираються з ним.
Держдума Росії посилила покарання за збройний заколот, і новий закон тепер передбачає довічне ув'язнення. Тут знову повертаємося до нашої теми, яку обговорили ми з вами вже, стосовно того, що відчуває, все ж таки є відчуття у кремлівської верхівки, що якась історія на кшталт Пригожина може повторитися. Тільки невідомо коли і наскільки раптово це буде.
Та сто відсотків. Сто відсотків. Вони, вони відчувають цю слабину, і це завжди було, коли в країні, коли країна воює і роздає, а тим більше авторитарна держава воює, і вона дає зброю в руки людям, незважаючи на те, що їх скеровують проти умовного ворога, але люди отримують бойовий досвід, вони вертаються в країну і бачать речі, які, ну, там, їм не подобаються. Це було після російсько-японської війни в Росії. Я вже казав, там, я не буду так далеко там, до наполеоновських війн йти. Але після кожного такого протистояння і цей, і, і намагання е, виграти ту чи іншу війну, е, в Росії населення, яке отримало значний військовий досвід, намагалося змінити е, ту, ту, в тому чи іншому напрямку історію Росії. Я ще раз говорю, і п'ятий рік, і сімнадцятий рік, і після сорок п'ятого року там були певні нюанси. Але Росія там, де, де, де силою, де не силою, де їй вдалося, де не вдалося, як в сімнадцятому році. І е, люди, які вчилися в школах, університетах, вони це все дуже добре пам'ятають і розуміють, що зараз, якщо е, припиниться, припиняться бойові дії, і частина е, тих людей, які воювали, повернеться, е, повернеться додому і спитають, доколі, <laughs> доколі ми будемо так от жити. Е, чому війна там не закінчиться так, як ми хочемо? І, ну, питань може бути багато і в різних напрямках. Тому зрозуміло, що вони готуються.